двадцять восьмого квітня у Житомирі організували круглий стіл з питань децентралізації влади в Україні «Антикорупційний вимір». Дмитро Добродомов розповів учасникам зібрання про механізми антикорупційного впливу на місцевому рівні за умов впровадження децентралізації влади в Україні.
Яка би показова і бутафорна не була боротьба з корупцією, які би затримання в прямому ефірі не відбувалися, на сьогоднішній день ця надзвичайний важливий напрямок у нас просто лежить. Лежить і вже, здається, не дихає, так, з тими правоохоронними органами, які у нас є. Результат, який ми чекаємо, є дуже простий. Ніхто не посаджений, так, ні з очільників режиму Януковича, не повернуті ті баснословні кошти, майно, які були вкрадені за час його правління. Більше того, ми маємо скандали з новітніми корупціонерами, тобто вже з проявами корупції на мільярди гривень вже в новітньому постмайданівському уряді одному і, відповідно, другому. Це абсолютно плачевна ситуація. Знаєте, коли Європейський Союз знімає санкції з Азарова, Портнова чи Якименко через те, що слідчі прокуратури так і не надали вагомих доказів їхньої вини, а шостого червня, починаючи з шостого червня, можуть зняти такі самі санкції з Януковича, Клюєва і Лукаш, то можна, звичайно, весь Фейсбук описати досягненнями в правоохоронній діяльності, але я ще раз кажу, це вирок, і з тим на сьогоднішній день щось треба робити.
Інформаційне агентство «Всі новини».